дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Але голос вирішальний.
Але голос вирішальний, тому за.
Прошу секретаря помітити: вісім за, один зміг не голосувати, але оскільки голос вирішальний, пані Решетова Світлана Ігорівна голосує конфлікт інтересів, дев'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Даний проект рішення виноситься на розгляд. Ми говоримо про, сьогодні будемо говорити на бюджетній комісії про кредит, виділення коштів на добудову школи, яка була в свій час розпочата з дев'ятнадцятого року. Ну, реально з двадцятого, але двадцять другий рік ми практично не фінансували дану школу і не було робот таких кардинальних, які би привели до будівництва. Левова частина була фінансування двадцять третій, двадцять четвертий рік бюджету. Кошторисна вартість загального будівництва даної школи складає чотириста вісімдесят дев'ять і п'ять тисяч гривень. Загальна площа будівництва даної школи п'ятнадцять тисяч триста сорок метрів. Я хочу сказати, що якщо порахувати, то десь у нас з вами виходить будівництво школи разом з обладнанням, приблизно квадратних метрів у нас обходиться близько тридцять тисяч гривень. Це основне, що я так.
тридцять тисяч гривень.
Це сьогодні така квадратний метр сьогодні. Ну, а по кредиту тоді вже будуть доповідати, да, пані Пастернак.
Шановні члени комісії, шановні члени комісії, у нас підійшов пан Сергій Іванович Пантюк, є пропозиція прописати в протоколі. Є зауваження, пропозиції по саме по даній програмі, по даному питанню проекту денного? Так, пані Андріївна?
Будь ласка. Якщо у нас у вас були кредитні кошти і людей було багато в Україні, зараз з кадрами дуже важко. Но об'єктивно, хто будь-хто може підійти до школи, подивитися, що людей мало, і ця ситуація, що коригування йшло дуже тривалий час, я тут чисто випадково стала свідком, як освіта люди змінялася. Чисто випадково проходила мимо. Тому що там було именно тривале коригування, і у людей тупо не було грошей. Бо вони не можуть будувати. В общем, коли були гроші, не збудували, зараз людей немає, на що будувати.
Ну, дивіться, беремо фінансування по рокам будівництва школи, щоб говорити вже предметно. Значить, двадцятий рік двадцять дев'ять мільйонів і вісім було виділено для будівництва школи. двадцять перший рік вісімдесят вісім мільйонів було виділено на будівництво школи. В тому числі і двадцятий, двадцять перший рік були вже кредитні. Ці гроші були освоєні. двадцять другий рік двадцять чотири мільйони було виділено на будівництво школи. двадцять третій рік шістдесят два і вісім мільйонів було виділено на будівництво школи. І в двадцять четвертому тридцять два і вісім. Це вже закінчення того, що є. Отак йшло по рокам фінансування. Отак ми його і освоїли, і так як виділялося на бюджет. Тому ми освоїли за ці роки триста двадцять вісім мільйонів, ну, почти триста двадцять дев'ять, триста двадцять вісім і десять.
Скільки з цих коштів було кредит?
Кредитних було дев'яносто чотири.
По двом кредитам, так.
Е, ні, по першому кредиту, по першому договору не було ніякого кредиту, ні. По першому договору це були чисто бюджетні наші місцеві кошти. А отже, по другому е, договору, е, от двадцятого року ми в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять другому на початку ми взяли вісім і чотири мільйона, це січень місяць ми закрили кредитними гроші. Більше двадцять другому рік ми кредитними кошти не, не було. Да. Тому такі.
Так, питання людей нема.
Тому ми, давайте я закінчу. Так. Тому е, строк будівництва даної школи, завершальний етап вже, це е, п'ять місяців. І е, справа в тому, що ми розуміємо, я вам хочу сказати так, дуже туго сьогодні йдуть тендера. На тендера люди не виходять. Всі дахи, що ми об'являли сьогодні е, по три рази, ніхто не вийшов на три об'єкта по дахам. Скажу так, як є. Не виходять сьогодні з різних,
Ну, це
Ціна или нема людей?
різних причин, різних причин. Навіть по прямі договори, щоб вони зверталися з ціновою пропозицією, надали підрядники, відмовилися надавати. Тут є різні причини по-різному. Значить, що ми хочемо, що я хочу сказати? Ми говорили з цим підрядником, який сьогодні працює на школі, щоб він виходив, це в нас вже, ми і в тендері прописали, що це завершальні роботи. Ну, тому що це не початок робіт, завершальні роботи саме на цю суму. Тому що більшу частину він сьогодні робить зробить. Підрядник буде виходити на дані об'єкти. Ми не знаємо, чи як затягнеться по процедурі Прозоро, там же завжди можуть зайти, оскаржувати, бути довга історія саме по процедурі Прозоро. Але підрядник сьогодні готовий робити. Звільнялися, так, звільнялися, тому що ви знаєте, як платить казначейство. Казначейство сьогодні платить дуже погано. Першу і е, чергу платить, а другу і третю практично затримується по три місяці. По кварталу йдуть платежі.
Наче, наче Що кредитні кошти?
Навіть і кредитні кошти. То що
Вони мають право
Вони під, під другу, під третю підпадають.
вони всі йдуть, да, вони всі йдуть через
Чергу.
навіть навіть кредитні, так?
казначейський рахунок. Конечно. Ми, вони ж до нас зайдуть на казначейський рахунок.
Проценти платимо, піде, да?
Ось
От і все.
Ну, цікаво.
Так, Світлана Юріївна, я просто можна для себе, я просто ну, не, не, не дуже. Коли об'являється, коли об'являється, коли об'являється тендер, да, наприклад, на будівництво школи, туди входить повністю завершення під ноль.
Можна тишу, шановні члени комісії?
Так я розумію? І той, хто виграв, там, условно, там, Іванов виграв цей тендер, він повинен закінчити школу в, в ноль. То чому ми зараз об'являємо новий тендер на завершення, якщо той, хто виграв, він, в принципі, повинен був завершити в ноль будівництво школи, здати її без нового тендера? От мені це поясніть, я не зрозумів.
Дивіться, пройшло коригування, тому що позмінювалося, і ви бачили в завданні на проєктуванні, яке підписувалося, які питання розглядаються саме, які не були включені. Не була включена пожарка по нових нормах Д Б Н, пожарники не прийняли школу в експлуатацію. Це було одне із требувань про те, щоб пройти саме по цій пожарній безпеці. Хоча роботи, щоб ви розуміли, це підрядник зробив леву частину по пожарці по нових нормах, але вона не була запроцентована, саме ці роботи. Тому що ми не мали права їх процентувати, їх не було в проєкті.
А чому не був проєкт спочатку?
Ну, нові зміни пройшли Д Б Н по пожарній частині.
Ну, Д Б Н.
Так же, як і по інклюзії, зараз нові зміни пройшли. І тому, якщо зараз будуть приймати, то ну, і так же само по укриттю. От якщо зараз будете здаватися, нема укриття, у нас будівництво на сімдесят мільйонів теж не приймуть.
Ні, по укриттю я зрозумів.
Так і по пожарці, воно все за собою тягне. Бо там е, е, в експертному звіті, який підвішений на Прозоро, там розписано достеменно, які розділи, чого, чому, все розписано. Можна зайти на Прозоро і все прочитати.
Тобто ми не можемо, да, зробити коригування проєкту і залишити старого підрядника. Треба взяти новий тендер.
Ні, обов'язково. Більше трьох років по законодавству пройшло. Якщо на будівництво йде більше трьох років, при коригуванні откоригували, договір закривається, е, да, береться е, те, що не виконано, коригується і йдеться на новий термін.
Більше трьох років. А якби до трьох років, то можна було по цьому. Ага, я, я не знав.
Так прописано в законодавстві.
Бо ті, що ми беремо два і два мільйони євро, це саме на закінчення школи без укриття.
Да, да.
Укриття буде окремо.
Укриття окремий проект, він сьогодні розглядається відновлення України по програмі. До речі, вчора брали обласна департамент ОДА, брав готові проекти по укритті в місті, щоб профінансувати. Тому ми говорили про Зірочку і десяту школу укриття. Ну, оскільки ще і Ромашку.
Дев'ять за, один не голосувала, оголосив конфлікт інтересів. Утримались немає. Дякую всім. Є пропозиція.
Бронь оформляється?
Є пропозиція перейти до другого питання порядку денного спільної комісії про здійснення місцевого запозичення Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять четвертий у двадцять четвертому році. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за? десять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую. Пані Пастернак Наталія Іванівна, доповідайте, будь ласка.
Шановні депутати та присутні в залі, на ваш розгляд рішення про здійснення місцевого запозичення Броварської міської ради Броварського району Київської області у двадцять четвертому році. Ну, так як ви чули, є намір у Броварської міської ради взяти кредит на об'єкт добудову нашої школи, яку ми вже декілька років будуємо, про що доповіла Світлана Ігорівна. Сума кредиту у валюті складає два мільйона двісті тисяч євро. Відсоткова ставка шість, на даний момент відсоткова ставка шість з половиною відсотків, але вона може бути не більше восьми відсотків річних. Ну, все, все, що в рішенні прописано, ви все бачите.
Відповідаючи на запитання, те, яке ви задали, чи порівнювали ми гривневу ставку з ставкою в євро, хочу зазначити, відсоткова ставка запропонована в євро. Наведу приклад по навантаженню на бюджет. На обслуговування кредиту в євро ми витратимо з вами приблизно дев'ятнадцять з невеликим, скажімо так, дев'ятнадцять умовно з половиною мільйонів гривень. Якщо ми будемо обслуговувати цей кредит в гривні за ставкою сімнадцять сорок п'ять, відсоткова ставка буде становити сімнадцять років, сімнадцять, там ще залежить від значення євро, да?
Ще до чотирнадцяти, ні?
Що кожен рік перераховується. Вона становить зараз сімнадцять сорок п'ять. То е, цей е, видатки на обслуговування складуть майже п'ятдесят два мільйони гривень.
За рік?
На весь період,
п'ять років.
Наскільки кредити берете?
А, а долар дорожає.
якщо, якщо євро зростає, якщо ми дійдемо з вами до курсу євро шістдесят гривень за євро, шістдесят, якщо ми дійдемо, ми з вами прийдемо до показника ставки в гривні. Тобто видатки на обслуговування кредиту, да, п'ятдесят два, п'ятдесят три мільйони.
Вигода в євро брати на сьогоднішній день.
Тобто ми зараз робимо ці запозичення, враховуючи те, що видатки на обслуговування кредиту будуть меншими, і з умовою погашення, що ми плануємо його все-таки гасити швидше. Тому, ну,
Я просто прораховую для себе призм, шістнадцять євро, то якщо євро або долар подорожає на двадцять, на двадцять відсотків від вартості на сьогоднішній день, то ми, від- ми, в ітогі, ми в ітогі маємо по євро по кредиту перевод на гривну двадцять шість відсотків. Не шістнадцять, а двадцять шість. Якщо євро чи долар подорожає на двадцять відсотків.
Можливо, ви трохи неправильно порахували.
От я думаю, що я неправильно рахував, мене научно рахувати, ви покажете мені розрахунок. Бо я, я реально рахував, що якщо долар подорожає по євро на двадцять відсотків, то в гривнах еквівалент буде рівень двадцять шість відсотків годових.
Хорошо. Ну, ви ще зробіть відношення ставок і різниця майже в два рази. Тож давайте окремо на вашому
Шановні члени комісії, шановні присутні, є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Є питання. Питання в тому, питання в тому, кредит дві тисячі двадцять першого року перед Укрексімбанком досі триває, так розумію, і буде погашений у двадцять п'ятому році. А чи є інформація, яка сума сплачена відсотків з двадцять першого року, ну, хоча б по, по цей час?
На сьогоднішній момент сплачено двадцять чотири, май- майже двадцять чотири і шість десятих мільйона. Спочатку
З якої суми?
е, у нас ми брали сорок чотири, е, вісімдесят три мільйона, загальна сума, яку ми брали, вісімдесят три мільйона триста сорок чотири дев'ятсот п'ятнадцять гривень.
З вісімдесяти трьох мільйонів ми заплатили скільки вже?
Ні, ну не сімдесяти трьох, це ж заплатили сорок чотири мільйонів.
двадцять чотири. Ні, ми брали, ми ж брали не тільки, ви маєте на школу, чи взагалі, а на, на школу ми брали сорок чотири мільйони сімсот сімдесят дев'ять чотириста сімдесят вісім.
На школу.
А, а решта була куди на на Симоненка?
А на Симоненко забула. Ну, у нас же це общий кредит.
Ми взяли вісімдесят три мільйони і заплатили скільки відсотків?
двадцять чотири і п'ять. Ну, і шість майже.
А, ну це ще нормально, тому що якщо рахувати від школи, то це...
двадцять чотири і шість.
це... А коли закінчиться цей кредит?
В двадцять шостому році.
двадцять сім відсотків.
В двадцять шостому?
сорок, да, в двадцять шостому році ми погашаємо.
Які залишок, які залишок по кредиту?
Як це
сорок сім і вісім майже.
що має скільки?
Ми потягнемо ці повишати сто два мільйона гривень євро і плюс
Ну, ви ж розумієте, що ми в Мінфін подаємо бюджет е, за два роки до того, як брати кредит, і на е, три роки наперед. Вони це все прораховують, ці ризики вони враховують. І вони б надали нам погодження, якби ми були фінансово неспроможні.
Ну і завжди ми можемо, як завжди, ми можемо перекредитуватися в гривневому ставку. Завжди. Натомість, аналізуючи інші громади в цілому в Україні, зараз дуже багато запозичень саме в цьому державному банку, і саме валютних, тому що це набагато вигідніше і дешевше.
державний банк це його ліквідація.
У мене є питання, Олена Віталіївна, скажіть, будь ласка, а на сьогоднішній день є вже прорахунки того, що нам дадуть цей кредит, цей захист цей школи?
Ми прийшли кредитний комітет і є погодження на проблему.
Запиши
На сесію.
На сесію ми вже пройшли певні етапи, так, ми вже
З готовим результатом вже якийсь.
Ми виходимо вже з результатом
Шановні члени комісії, шановні присутні, якщо зауважень, заперечень більше немає, є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? десять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую ще раз комісії. Є пропозиція перейти до третього питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього за номером чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім, дев'ять. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? десять за, утримались нуль, не голосували нуль. Будь ласка, Наталія Іванівна, доповідайте.
В даному, в даному проєкті рішення відображена, відображена, відображене місцеве запозичення, яке ми намір брати, а також іще є, мабуть, я зразу скажу, що в пояснювальній записці ми трошки змінили відсотки, які ми повинні в цьому році сплатити, складають мільйон двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят дев'ять. Ми їх розбили. Спочатку у нас вони були в попередній тій пояснюючій, яка у вас є, вони були за рахунок перевиконання. Тепер ми їх розбили за рахунок перевиконання шістсот одну тисячу і чотириста, і чотириста двадцять сім тисяч вісімсот вісімдесят чотири це за рахунок кредиту, за рахунок залишку від кредиту НЕФКО, який у нас залишився від зовнішнього освітлювання. Там залишився залишок, то ми його вирішили зразу скоригувати, як то кажуть, поставити на цьому крапку, забути про нього все, що він у нас. Ми тільки будемо погашати відсотки, а це економія, яка була склалася.
Ми, ми кредитними деньгами брали.
Ми частини, відсоток, який ми, відсоток, який ми повинні сплатити в цьому році, мільйон двадцять дев'ять, ми розбили його на за рахунок перевиконання шістсот одна тисяча і чотириста, і чотириста залишку економія, яка залишилася після НЕФКО.
Так можна кредитними. Я понял. Ні, я зрозумів, хіба так можна іншими кредитами коштами?
Кредита з НЕФКО залишок залишився.
Да, ну це кредитні деньги чотириста, правильно?
Ні.
Ні, ні, це наша частина.
Ні.
Ми, у нас же було співфінансування.
А, все, я понял, ви сказали, я понял, я
По НЕФКО невикористана частина. Ми
Да.
думав, що кредитні кошти.
повернули його в бюджет. Ми повернули ті, що брали.
Ні, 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 це не кредитні кошти. Це, там же ж було співфінансування, це наша частина.
Ліцеї вони забрали.
Ага, співфінансування з нашої частини.
Да, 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 це наша частина.
Так, це наша частина.
Так, далі.
Також в даному проєкті рішення у нас є три субвенції. Перша субвенція – це по відділу фізичної культури і спорту, активні парки. Нам додали десять тисяч дев'ятсот тридцять одна гривна. Це на заробітну плату тих, ну, педагогів чи тих людей, які проводять в нашому парку «Перемога», да, вони там проводять активні руханки, вони нам додали ще до кінця року десять тисяч.
Активний парк. Там погодина, вони ж не постійно там працюють.
Там тільки виключно одинадцять мільйонів, десять мільйонів дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот гривень – це на харчування для початкових класів.
За який період? Я або на який період?
Ну, це до кінця року нам дали.
А до цього було теж
А це буде постійно?
Не було їх, не було.
до, до цього було наше фінансування,
Не було закону.
Да,
Да, да,
а
да,
Не було закону.
тепер вже...
закону.
да.
Да.
Це вперше дали.
А не хочуть вони нам за весь рік Не заплатити.
Ну,
На, дякуємо на тому.
Першого, першого, а вони з першого вересня платять там, чи таки до кінця?
майже одинадцять мільйонів. Це до кінця року.
З якого числа?
Ну, з
З жовтня місяця.
Жовтень, листопад і
А за вересень не платять.
початку року.
За, вер... за вересень нам не платять.
Ні, ні, ну це дали нам тому.
Ну вересень ми ж кормили, напишіть письмо, що ми кормили в вересні, і за вересень нам добавте.
І в травні кормили.
закон прийнятий жовтень.
Закон прийнятий третього жовтня.
Закон прийняли, що це про харчування.
Так і в січні, і в лютому, і в березні кормили.
А як податки приймають п'ять відсотків воєнний збор, так вони приймають заднім числом підприємцям.
Ну, будь ласка, з вашими пропозиціями на вересень.
Ще не прийняли, почекайте, <laughs> ще не підписано. Наталія Іванівна, в мене питання. До цього часу на місцевому самоврядуванні були ці ці витрати по харчуванню.
Так, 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 це вперше.
З першого по четвертий клас діти харчувалися в нашій територіальній громаді за рахунок місцевого самоврядування, місцевих бюджетів.
За рахунок місцевих коштів. Місцевих коштів.
У нас іде десять мільйонів економії по управлінню освіти, так я розумію?
Да.
Да?
Ми можемо, у мене питання, ми можемо спрямувати ці кошти, десять мільйонів, які нам відшкодовують на харчування, на підтримку штанів Бровари тепловодоенергії?
А скільки коштує харчування?
Я думаю, ти скажеш на З С У, а ти на, а ти на штани.
Це ж цільове призначення.
Ну ти дивися. Які ще штани?
Ну, в них
Віра, які штани?
Ну, мабуть, мабуть, якщо ви вже дивилися рішення, які опубліковані на сайті на тридцять перше жовтня, то ви там побачите десять мільйонів на підтримку Бровари.
На З С У!
ви молодці, <laughs> не бачила ще.
По, по газу.
Ви великі молодці, бо в них з зарплатами там не очень.
Там плата за газ.
А вчора дивилася статистику взагалі по середньої заробітної платні по Київській області, то в нас не дуже менше середнього заробітної платні у найманих працівників, які робітників у Бровари тепловодоенергії. І це дуже сумно.
Ну, там в проєкті рішення там три мільйони чотириста, а десять мільйонів це ще для тому, щоб розрахуватися по
Ситуація. У них затримка йде, ми розуміємо, що податкова не буде дивитися, що в них немає коштів, і будуть все рівно виставлені повністю штрафні санкції за те, що ми сплачені вчасно там зарплати, вчасно податки. Ну, я так розумію, якщо грошей немає, податки немає. Треба звернути увагу і допомагати їм всіляко, тому що ми розуміємо, що собівартість комунальних послуг вона вже набагато вища, ніж те, що ми виставляємо Н К Р Е.
Це піднімають.
На превеликий жаль, держава не компенсує різницю в тарифі.
Не мають права. Тут вілка, тут просто вілка.
Ірина Сергіївна, ви учасник бухгалтера брали
Там заборгованості страшенні, і ніхто нам реально
Ні, я їх дуже поважаю, бо вони
Ви там не, ви там не, ви там не,
повертати їх не збирається.
забезпечують критичну інфраструктуру.
ви там не, не, не підрабатуєте, ні?
Ще, ще там не підробляю.
Ну, Ірина, Ірина Сергіївна, якщо ви пам'ятаєте, ми йому вже протягом року виділяли на заробітну
Пане,
Да, я розумію.
плату на підтримку.
Там постійно підрабатуєте.
Я просто...
шановний пане Леонід, ми комунальники, дуже злажений народ, і один одного відстоюємо, тому що розуміємо, що це тяжкий труд.
І ніхто сильно не хоче на дванадцять тисяч гривень йти, на п'ятнадцять.
І ніхто не хоче йти на ті копійки, які платять. У нас немає суперзарплат.
Тільки може хаяти, можемо їх тільки хаяти в Фейсбуці і ще десь. Ну, хай усі, хто хаять, пишуть коментарі злості, підуть попрацюють на дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. А коли дивишся по середньому звіті, є формочка, зараз я скажу, форма чотирнадцять квартальна, ви знаєте, і подивіться, зверніть увагу, пані Олена Віталіївна, пані Наталія Іванівна, Зверніть увагу по Київській області, що пишуть ті, хто відноситься до житлово-комунальної інфраструктури, які в них середні зарплати на робітників, які обслуговують. Просто зверніть увагу. Ну, я вчора дивилася, мені трошечки не по собі. Дякую. Шановні члени комісії, якщо немає запитань, зауважень, через десять хвилин сесія, будь ласка.
Можна питання? Да, буквально дуже коротке. Чи не пам'ятаєте ви, а скільки все ж таки міська рада витрачала на харчування перші четверті класи? Бо це ж ми маємо, що це буде економія, надію. Маємо надію, що це буде економія.
Ну, якщо ж я вам уже сказала, в принципі, цієї економії до кінця жовтня вже не буде. Ми вже її передбачили в- на сесію, яка буде, вже на сесію,
Вже з'їли.
Ні, ну а яка сума?
яка буде тридцять першого.
Ну, я так розумію, що да, річна, річна.
Взагалі сума річна, ви маєте на увазі, на харчування, яку ми виділяли попередньо
Да, да, річна
З вересня, з
видатки?
харчування.
вересня по травень?
Ви що?
З вересня по травень?
Ну, як можна так пам'ятати? Ні, так це ж конкретно на перший четвертий клас.
Ну це ж велика сума, я так розумію. Це,
Це ж на перший четвертий клас. Ні, ну як це так?
Треба зробити вибірку бюджетів і
Ну
ну,
подивитися.
подивіться, можна питання? Подивіться,
не менше двадцяти
Ну,
ну десь
тисяч.
мені здається, двадцять двадцять два, так. Ну, може менше, ну,
Я думаю, що більше.
З вересня по травень.
чому ж вересень? У нас же йде у нас же йде з першого січня.
Ні, у нас же ж на рік виділено.
Сергій Іванович, ну одне питання.
Період
Шановні члени комісії, є пропозиція,
навчання два.
є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? десять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую.
Ні,
Є пропозиція, якщо немає питань більше, є пропозиція закрити комісію і перейти до сесії.
Ой, підемо поп'ємо каву, якщо ви що думаєте. Да.
Хто за? десять за.
ні, я не
Дякую всім.
Куди будемо переходити?